Вітання! Ми крокуємо до почесного консульства Республіки Чехія у Донецьку. Для багатьох донеччан двері у Європу відкриваються саме там. Дуже скоро Україна може відкрити для себе не просто двері, а цілі ворота до Європи. Кульмінаційний момент угоди про асоціацію Україна-ЄС днями може настати у Вільнюсі. Навіщо велика політика схопилась за європейський мотузок, зрозуміло. Мінливі настрої східного сусіда дорого нам коштують. А от навіщо пересічним донеччанам ця угода? Про це і поговоримо.
В Украине просто до Евросоюза не дотягивает, поэтому пока что будет только плохое. У нас зарплата до европейского уровня дотягивает, а цены не поднимают. В итоге, мое мнение, пока что лучше Украину поднимать, а потом уже входить в Евросоюз.
Я хотела бы учиться, допустим, в Польше, да, я не могу туда поехать, потому что все проблемы с этими и визами, и документами, и дипломами, потому что европейские дипломы у нас не котируются вообще. Вот, поэтому в плане образования это будет хорошо.
Мы должны с Россией дружить. Ну, мое мнение. Потому что другие страны нас только используют, наверное, в каких-то интересах своих.
Незважаючи на стереотип, що угода є механізмом суто політичним, її текст складається з більш ніж 9 сотень сторінок. 80% з нього присвячені торгівельним питанням та створенню так званої всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Наступним найоб'ємнішим пунктом угоди є економічне та секторальне співробітництво. 1,5% тексту стосується боротьби з корупцією та фінансовій співпраці, менше ніж по відсотку юстиції та зближенню у галузі зовнішньої політики. Варто розуміти, що угода не применшує нашої суверенності, а асоціація з ЄС не є членством, тому наша внутрішня політика залишається нашою. Кожен з нас є споживачем. Властиво, що нам хочеться харчуватись якісними і нешкідливими продуктами. Один з аспектів угоди стосуватиметься саме виробничих стандартів. Українці люблять євроремонти, євроодяг, євро будь-що. То чому б нам самим не виробляти продукти за такими ж євростандартами? До слова, Міністерство аграрної політики вже звітує про успіхи. Заступник міністра Іван Бісюк говорить, що понад 250 вітчизняних стандартів у сфері безпеки харчової продукції валідовані з європейським законодавством. Протягом найближчих 3 років Україна повинна буде щорічно валідувати до європейських норм 62 стандарти. Європейські стандарти праці де юре означають соціальний захист, боротьбу зі статевою дискримінацією, а також збільшення днів відпустки тощо. Єдине, що не вписується у цю гарну картинку, це неофіційне працевлаштування, яке розв'язує працедавцям руки.
А от ще один аспект угоди цілком вагомий. Нарешті болонський процес отримає сенс. Дипломи вітчизняних ВНЗ будуть визнаватися у Європі. До того ж, з точки зору ведення і оформлення бізнесу, українці матимуть ті ж самі права, що й європейці. Простими словами, я маю ті самі шанси відкрити бар в центрі Праги, як і чехи чи французи. Інтригує? І ще одна деталь, яка цікавить багатьох. Підписання угоди значно активізує діалог щодо спрощення візового режиму між Україною та Європейським Союзом. Не можна говорити про те, що наша країна досі не робила жодних кроків у цей бік, іноді навіть поперед батька бігла. Наприкінці минулого року ухвалили закон, який вводить в Україні біометричні паспорти. Але як вони виглядатимуть і яку інформацію міститимуть, аж досі ніхто не знає. А між іншим, це ключова умова для цього спрощення. Після підписання угоди дипломати обіцяють активно працювати у цьому напрямку. Один з наслідків угоди, який лякає українських підприємців, це збільшення конкуренції. Але, в принципі, це може стати поштовхом для розвитку бізнесу і, нарешті, здорової конкуренції. До того ж, Європейський Союз дає нам кілька років на так звану адаптацію. Експерти зауважують, що через модернізацію виробництв дехто з українців може втратити роботу, але держава буде піклуватися про їх перекваліфікацію. Того ж дня, як угода набере чинності, Євросоюз скасує свої митні ставки для українських товарів. А от Україна скасовуватиме свої мита поетапно впродовж кількох років, а це означатиме зниження ціни на товари для споживачів. На думку експертів, за рахунок скасування мит Україна може заробляти до 400 мільйонів євро щороку. І, до речі, саме тут, у допуску на ринки ЄС, криється основний важіль контролю та заохочення для нашої країни. Український уряд вже висловив політичну волю для підписання цієї угоди, але так зване питання Тимошенко залишається принциповим і може завести діалог у глухий кут. Речники Євросоюзу непоступливі у своїй вимозі, а от український парламент все переносить і переносить день Ікс. До того ж, прем'єр Азаров у Донецьку говорив про істерію навколо «этой Юлі». От такий діалог на найвищому рівні. Європейські речники вже почали втішати українців, мовляв, якщо не підпишемо угоду у Вільнюсі, будуть шанси ще. Але принциповість питання полягає в тому, що для України це вибір не просто на перспективу торгівельного партнерства, це вибір вектора власного розвитку. І чим довше ми не будемо підписувати цю угоду, тим більше згаємо часу, адже саме цей союз може стати каталізатором для внутрішнього розвитку країни. Тож сподіватимемося, що фраза «Україна ніколи не згаїть можливість згаяти можливість» – це перебільшення, і будемо слідкувати за подіями у Вільнюсі.